Ти чуєш ту мелодію?
Так, ця мелодія пісні Марічко. Її виконують рибальні, піднімають на прохолодною годинником на п'ятдесятиметрову годинникову вежу.
Нічого собі, ніколи не знала.
Яка цікава година ратушу.
О, я згадала, колись думали, що ратуша буде розташована над Прутом, але велися двадцять років дискусії і все-таки вирішили, що вона буде розташована на центральній площі.
Яка цікава інформація.
А ти знала, що ратуша завжди була адміністративним центром Чернівців? Тут були не тільки чиновники, також тут була пожежна частина, кімнати для допитів та поліцейські ревізори. Також на третьому поверсі, ось ми можемо його споглядати, була кімната для бургомістра та ще двох його чиновників.
А також вежу ратуші пожежники використовували як сигнальний пункт. Тобто вдень вивішувала червоний прапор. Та пожежники знали, що якась небезпека, тобто пожежа, а вночі вони запалювали ліхтар. Ліхтар світився з тої сторони, де була саме пожежа. На вежі ратуші встановлено аж два годинники, один із котрих не працює. Один годинник виготовлений у Празі та зрівнений з віденським часом. Він був виготовлений сто сімдесят років тому.
Цікаво. Та що б не сталося, у всі ці складні часи наш прапор буде майоріти на ратуші та щодня буде грати Марічка та наш державний гімн. Слава Україні!
Героям слава!